Всім привіт! Ви на каналі Я і моє хазяйство. Зараз обід. Вчора знімав відео, як узнати, що коза має скоро котитися. І от сьогодні приходжу, моя Машка окотилася. От. Отаку вона мені красоту привела. Два козенятка. Оце козочка, а то козлик. Козлик, ну, що перший родився, бо я не бачив. Я прийшов, а вони вже ходять. О, брехається. О, такі от. Оце козочка. Рябенька така. А то мальчик спить там. Ламанчі, з сережками. О, лежить Машунька. Підстелив їй соломки тут скільки. Щас дав їй води з сахаром, випила. Щас буду доїти, напувати козенят. Поїти козенят і від других кіз, що, дай Бог, родять, з миски воду. От. Так що з миски саме лучше поїти. От не знаю, чи будуть рогаті, но Машка без рога і Сніжок без рога, так що теж вони без рогів, ну, що будуть. О, такі от красоточки. Він такий спокійний, не мекне, не побігає, сразу спать. Де Сніжок номер 2. Оце такий Сніжок родився. А вона шустра, бігом, бігом, бігає, бігає. А такі вони. А, цю треба ще чуть-чуть повитирати. Ну, воно обсохне, я вже їх повитирав всіх, так що вони обсушені, не прям такі, що мокрі. О, о, о. Зараз буду доїти і поїти їх. От отак от. Така от у мене новость і радість. Слава Богу, котилася. Сама все, соломка. Де? Машунька. Машка. Машка. Да, Машунька. Машунька. Все. Послід уже вийшов. От відро. О, все. Все, все. Іди, лягай. Ой. Вставай. О, така от красота. Все. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. Всім до зустрічі. Отака от у мене красота. І він там собі <laughs> лежить. А це он до пальчики смокче, пальчики, пальчики. Сьогодні Машки 150 днів. Коза ходить 150 днів, от в срок. Завтра Дуні 150 днів. Вчора вечором в неї було молозиво, молока не було. Сьогодні утром провірив, молоко було. Багато їй соломи підстелив. О, і все. Бо я був в школі. Це прийшов. І отут бігають такі. А той собі лежить. От отак от. Бігають тут собі. Все. Всім до зустрічі. Всім пока-пока. О, о.
Те, дуцяє його. Дуцяє, дуцяє. Та куди ти? О, щас він стане. Щас, щас. Давай, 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 давай. О, все. Став. От отак от. Все, всім пока й до зустрічі.